Пане Євгене, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Ну, по-перше, вітаю свою команду з перемогою. Дівчата відіграли сьогодні дуже гарну гру. Я вважаю, дуже гарна атмосфера на стадіоні, гарна погода і гарний результат на табло. Дуже важлива була перемога для більш впевнених наступних матчів для наших гравчинь, тому я дуже пишаюся своєю командою.
За період перерви у чемпіонаті SeaSters суттєво змінив склад. На вашу думку, чи адаптувались у складі нові гравчині?
Ну, враховуючи те, що ці гравчині у нас це переважно іноземці, то я вважаю, що для повної адаптації ще потрібен час. Ну і враховуючи ті моменти, які потрібні для цих гравчинь, комусь там психологічна адаптація, це інший менталітет, це фізична форма і так далі. Тому на все потрібен час.
Сьогодні на полі у складі SeaSters вийшла Ірина Василюк. Чи підсилила вона команду сьогодні?
Ірина дуже досвідчена гравчиня, тому ми розраховуємо на цю частину, фінальну частину чемпіонату, і я вважаю, що вона нам допоможе.
Дякую. Ще раз з перемогою.
Дякую.
Пане Олеже, добрий день. Якщо коротко, як вам сьогоднішня гра?
В першу чергу хочу привітати команду SeaSters з перемогою. Молодці, порівняно е, з минулим, з першим колом команда помітно, що є кадрові зміни, що команда прибавила. Видно, що тренерський штаб працює. А по грі, ну, все очікувано. У нас е, молодь, десь талановита молодь. Е, у нас всі перемоги тільки попереду. Десь я рахую, що рік-два окріпнуть, і тоді, ну, можна буде щось з них вимагати, якийсь результат.
За період цього міжсезоння Ладомир попрощався з двома сильними гравчинями – Вікторією Гірин та Юлією Стець. Наскільки сильно це впливає зараз на гру вашої команди?
Е, ну, поки що два тури зіграно, ну, з сьогоднішньої, і якби по, на сьогоднішній день поки що команді не може виявитись лідер, ніхто не може взяти лідерські якості, можна так сказати. Через те десь є бояність, тому що багато років Вікторія Гірин була в нас в клубі, виходить, всі, вся гра будувалася десь через неї, а зараз чуть-чуть ми, ну, не можемо, поки що не можемо, але я думаю, що все вийде.
Дякую. І наступне питання в мене таке: кого бачите наступним лідером команди?
Це дуже тяжке питання, тому що це дівочий футбол, і десь в тренувальному процесі ніби вже хтось вимальовується, а від виходять на ігри і, і не так, як хотілося б.
В журі на звання краща гравчиня матчу у SeaSters входить тренер команди суперниці. Кого ви оберете?
Івкову.
Дякую.